Так, очередний Renault scenic. Бачимо, одна фара світить, друга не світить. Всі скажуть, треба замінити лампочку. Нічого подобного, лампочку міняли. Проблема не в лампочці. Не світить. Так, зняли фару. І є в нас такий розйомчик, так? Ось до. Так, значить, перший цей провод голубий у нас іде габарит, чорний у нас іде маса, а оце йде ближній світ, зелений оцей, так? Значить, вставляємо в нього контрольку таку і нічого не світиться. Ставимо на, на, на мінус, не світиться. З тої сторони все світиться, так? Другий провід, він іде коричневий, так? І якщо взяти, прозвонити цю таку косу, ось вона сюди прийшла. Ось до два, ну тут таке соєдинення, щоб його розсоєдинити, треба просто тако вийняти цю штучку, і вона розсоєдиняється, але там все нормально теж. Значить, ось до приходять, це виходить зелений, цей, що йде на цю фару, що нам треба, так? А тут приходить зелений і виходить два коричневих, він йде на ту фару, на ту другу фару, так? І тут плюс є, тут плюса нема. Значить, він не приходить звідти. Копаємо далі, що звідти не приходить, що ж йому не вистачає. І так, справа то електрична, а сварочка на місці вже. А що? То треба добратися сюди, щоб це все розібрати, від'єднати ці кожуха, це все треба від'єднати всі мозги. Щоб мозги зняти, треба тут один болтик, який відкрутився на десять. Хтось благополучно подумав. А тут ось достоїть отакий от болтик, вже там був торкс, який його там вже крутили, перекрутили до цих на нас. І тепер що треба приваритися, щоб це все зняти. Ну і отак. Так, ну що, два болта. Щоб зняти площадку, прийшлось приварювати. Цей приварити і цей приварювати. Так, і тепер площадка. Так, думаємо, що благополучно. А, ще тут якісь провода. Добре, ще ті провода від'єднуємо. Добре. Так, від'єднали, значить, ми оцей плюс, який тут був скручений, там воно все було туди. Воно все тако гарно виїхало. І тепер там ще я піднадів пару отверточок, і от ми добралися до блока. Так. Ого, вот де знаходяться предохранителі додаткові. Ну це просто ще такого я не зустрічав. Так, починаємо прозвонку. Перший дзвониться, другий дзвониться, третій дзвониться, Четвертий не дзвониться. От він. Ось до один згорений. Четвертий. Раз, два, три, чотири. Четвертий з цього краю, так. Слідуючий дзвониться, цей дзвониться, цей дзвониться, цей дзвониться, цей прозвониться. Добре, виймаємо його. Значить, встановили ми цей предохранитель на місце, поставили новий. Ну, може й не новий, ну, коротше, цілий поставили, так? І зараз будемо пробувати. Так, значить, що ми зробили? На скору руку, значить, так, засунули його там як-небудь, під'єднали мозги, під'єднали акумулятор без площадки, без нічого, щоб вже точно знати, чи воно, чи не воно. Під'єднали фари. Так, ну включай, давай. О, ближній, так. Все працює. Значить, отака от і дальній працює. Отака от проста заміна предохранителя. Розібрати тут все, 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 що тільки можна, і щоб замінити отам от. Ну, коротше, просто нет слов. Ну, але ми це зробили. Так, і починаємо всю зборку. Значить, беремо цей кожух. Довго я його крутив в руках, він має бути, отако запомнив. Отако він має бути. Отако раз. І тако тільки. Щолк. Дві защолочки сработав. Потім тако беремо його все туди. Отако запихаємо. Воно ще не дуже хоче, але... Во, запихнули. О, сіло. І тепер тут маємо ще таку масу. Чи не масу, а маємо плюс, общий плюс. Закручуємо. Так, і будемо зараз ставити сюди ще цю кришечку сразу. Чи мозги сразу? Не знаю, зараз побачимо. Так, ну все, власник уже їде. Ремонт завершився.